Євангелія від Святого Луки, глава 11. І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів. Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчав своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитеся, говоріть, Отче наш, що єси на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліба нашого насущного, дай нам на кожний день і прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному божникові нашому і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Амінь. І сказав він до них, Хто з вас матиме приятеля, і піде до нього опівночі, і скаже йому Позич мені, друже, три хліби, бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. А той із середини відповідь скаже Не роби мені клопоту, уже замкнені двері. І мої діти зо мною на ліжкові не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. І я вам кажу: просіть, і буде вам дано: шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. І котрий з вас, батьків, як син хліба, проситиме, подасть йому каменя, або ж як проситиме риби, замість риби подасть йому гадину, або як яйця він проситиме, дасть йому скорпіона. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого усім тим, хто проситиме в нього? Раз вигонив він демона, який був німий. І коли демон вийшов німий, заговорив А народ дивувався. А деякі з них гомоніли. Виганяє він демонів з силою вельзевула, князя демонів, а інші, випробовуючи, хотіли від нього ознаки із неба. Він же знав думки їхні і промовив до них: Кожне царство само проти себе поділене, запустіє, і дім на дім упаде. А коли й сатана поділився сам супроти себе, як стоятиме царство його? А ви кажете, що Вальзевулом вигоню я демонів. Коли ж Везевулом вигоню я демонів, то чим виганяють їх ваші сини? Тому вони стануть вам суддями? А коли перстом Божим вигоню я демонів, то справді прийшло до вас Боже Царство. Коли сильний збройно свій двір стереже, то в безпеці маєток його. Коли ж душі від нього його нападе переможе, то всю зброю йому забере, на яку покладався був той і роздасть свою здобич Хто не зо мною, той проти мене. І хто не збирає зо мною, той розкидає. Коли дух нечистий виходить з людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, але не знаходячи, каже: Вернуся до хати своєї, звідки я вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить заметену й прибрану. Тоді він іде. Та й приводить семох інших духів, лютіших за себе, і входять вони, та й живуть там, і буде останній людині тій гірше за перше. І сталося, як він це говорив. Одна жінка з народу свій голос піднесла і сказала до нього Блажена утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх. А він відказав так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого слова і його береже. А як люди збиралися, він почав промовляти. Рід цей рід лукавий, він ознаки шукає, та ознаки йому не дадуть, крім ознаки пророка Йони. Бо як Йона ознакою був для Ніневетян. Так буде і син людський для роду цього. Цариця південна на суд стане з мужами роду цього і їх засудить, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати. А тут ось хтось більший, аніж Соломон. Нінавітяни стануть на суд із цим родом і засудять його. Вони б покаялися через Йонину проповідь, а тут ось хтось більший, ніж Йона. Засвіченого світильника ніхто в сховок не ставить, ані під посудину, але на свічник, що бачили світло, хто входить. Око твоє то світильник для тіла. тому… Як око твоє буде дуже, то й усе тіло твоє буде світле, а коли б твоє око не здатне було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, уважай, щоб те світло, що в тобі, не сталося темрявою, бо коли твоє тіло все світле і немає жодної темної частини, то все буде світле. Неначе б світильник осяяв блиском тебе. Коли він говорив, то один фарисей став благати його пообідати в нього. Він же прийшов та й сів при столі. Фарисей же, побачивши це, здивувався, що перед обідом він перш не обмився. Господь же промовив до нього. Тепер ви. Фарисеї, он чистите зовнішність кухля та миски, а ваше нутро повне здирство та кривди. Нерозумні, чи ж той, хто створив оте зовнішнє, не створив він і внутрішнє? Тож милостинню подавайте з унутрішнього, і ось все буде вам чисте? Горе вам, фарисеям! Бо ви десятину даєте зм'яти та рути й усякого зілля, але обминаєте суд та Божу волю. Це треба робити і того не лишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші лавки в синагогах та привіти на ринках. Горе вам! Бо ви як гроби непомітні. Люди ж ходять по них і не знають того. Озвався ж один із законників і каже йому Учителю, кажучи це, ти і нас ображаєш. А він відказав Горей вам, законникам, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самій одним пальцем своїм не доторкуйтесь тягарів. Горе вам, бо надгробки пророкам ви ставите. Ваші ж батьки були, їх повбивали. Так, ви знаєте ви і хвалите вчинки батьків своїх, бо вони їх повбивали, а ви їм надгробки будуєте. Через те й мудрість Божа сказала: Я пошлю їм пророків і апостолів, вони ж декого з них. Повбивають, а декого виженуть, щоб народі отцім відомстилася кров усіх пророків, що пролита від створення світу, від крови Авеля аж до крови Захарія, що загинув між жертівником і храмом. Так, кажу вам, відомститься це все на цім роді. Горе вам! Законникам, бо взяли виключа розуміння, самі не ввійшли, і тим, хто хотів, увійти, боронили. А коли він виходив із віти, стали книжники та фарисеї сильно тиснути та від нього допитуватись про багато речей. Вони чатували на нього, щоб зловити, що з уст його. І щоб оскаржити його. Амінь.